Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як перемістити стовпчик з одного положення в інше у нашій таблиці. Як правило, менш досвідчені користувачі Excel для перенесення стовпчиків використовують наступну методику. Скажімо, мені потрібно перенести стовпчик ціна ось сюди, щоб він знаходився перед стовпчиком дата. Для цього користувачі, як правило, клацають правою кнопкою мишки, вибирають опцію «Додати клітинки», щоб у нас тут додався новий стовпчик, потім клацають на стовпчику, який хочуть перенести, вибирають опцію «Вирізати». Ага, не можна це робити з об'єднаною клітинкою, тому що оця штука мені псує все. Давайте ми зараз її приберемо і, можливо, взагалі видалимо. Поки що. Окей. Так ось користувачі клацають ось тут правою кнопкою мишки, вибирають опцію «Вирізати» і потім клацають ось тут і вибирають опцію «Вставити». І мені тепер потрібно буде ще підчистити цей стовпець. Клацнути правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Видалити». Стовпчик ціна у мене перенісся вліво, але подивіться, скільки додаткових кроків. Зараз я поверну все це назад і покажу вам набагато простіший спосіб, як це зробити. Так, цього мені повертати назад не потрібно. Спосіб номер 2. Мені потрібно перенести ось цей стовпчик ціна і поставити його перед стовпчиком дата. Я можу зробити наступне. Виділити стовпчик ціна. Потім, коли я наводжу на край цього виділення, ви можете помітити, що курсор у мене набирає вигляду такої чотиринаправленої стрілки. І якщо я візьму, захоплю цей край виділення і перетягну його, наприклад, ось сюди, на стовпчик дата, то Excel каже: окей, я розумію, що ти хочеш перетягнути цей стовпчик, але зараз ти мені кажеш, що цей стовпчик ціна потрібно накласти згори на стовпчик дата. Мені це не підходить, тому що я хочу стовпчик з датою теж зберегти. Я натисну опцію «Скасувати», тепер можу класнути ось тут лівою кнопкою мишки, згори вибрати «Додати клітинки» і тепер спробувати це перетягування ще раз. Виділяю стовпчик ціна, хапаю його за край і перетягую на стовпчик C. Готово. Дані у мене перетягнулися із стовпчика F у стовпчик C, але тепер стовпчик F у мене порожній і мені знову потрібно його видаляти, що в принципі не так складно, але це все ж зайвий крок. Зараз я вам покажу ще один більш простий спосіб, як це зробити. Повернемо все до попереднього стану ще раз. Знову повторюю умову, у мене є стовпчик ціна, який потрібно перенести і розмістити перед стовпцем дата. Я ще раз виділяю стовпець ціна, затискаю на клавіатурі кнопку Shift і перетягую цей стовпчик туди, куди мені потрібно його скинути. На відміну від попереднього прикладу, де Excel показував мені рамку навколо стовпчика, куди дані будуть перенесені, в цьому випадку, коли я тримаю затиснутою кнопку Shift, Excel показує мені смужкою те місце, куди цей стовпчик буде перенесений. Тобто не дані будуть тепер перенесені, а весь стовпчик. І якщо я зараз відпущу ліву кнопку мишки, то ви можете помітити, що Excel не лише переніс дані мені, а переніс весь стовпчик разом з даними. Ось так все це працює дуже легко і дуже просто. Ще один цікавий момент: якщо ви хочете стовпчик продублювати, ви можете спершу виділити цей стовпчик, скажімо, мені потрібно продублювати стовпчик, який називається назва. Я його виділяю, затискаю кнопку Ctrl на клавіатурі, і як ви бачите, коли я наводжу курсор на правий край виділення, то біля курсора згори справа у мене з'являється такий знак плюс. Це означає, що зараз, якщо я здійсню перетягування, то Excel продублює цей стовпчик для мене. Дивіться, я перетягую сюди і відпускаю на стовпчику L. Тепер у мене є два стовпчика з назвою. Один ось тут справа і один ось тут зліва. Тому що коли я перетягував цей стовпчик із затиснутою кнопкою Ctrl, Excel мені продублював цей стовпчик. По суті, зробив копію. Всього лише з допомогою двох клавіш і мишки ми можемо дуже легко здійснити перетягування стовпчиків в Excel. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, запрошуйте друзів, ставте вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.